Всім привіт! Сьогодні хочу я зробити ось такий майстер-клас зубчики. Він в мене є, але він не озвучений, просто там мелодія звучить і, можливо, нікому не вдасться відтворити ось таку красу. У мене ось такий цікавий писаний бісер, він дуже-дуже гарний. І я вирішила зробити ось такий із пшеничкою. І буду такий вам показувати майстер-клас. Якщо це схемочка з книжечки, тож, щоб пошукати книжечку, мені треба багато часу потратити, тож гляньте на каналі, в самому низу є в мене відео, і там є схемочка. Якщо комусь цікаво, можете собі зробити скріншот. А сьогодні я почну робити ось таку красу і пробуємо разом відтворити. Нам потрібен бісер, може, можуть бути ось такі ронделі або бусини на три міліметри. Може бути стіклярус, може бути півстіклярус, може бути рубка. Тут різниці немає абсолютно, що маєте, то кладете. Відтінки любі, значення також немає абсолютно ніякого. Беріть те, що вам до вподоби. Тепер ми будемо з вами починати робити ось таку красу. Нанизуємо сім бісериночок. шість, сім. У мене пшеничка. І я е, трошки відштовхнулася від схемки, я додала ось в цьому відділі ще одну бісеринку, тому що я хочу, щоб кутик був більше такий гостріший. То я даю не сім бісеринок, якщо ви будете робити за схемкою, яка йде по книжці, то тоді будете нанизувати сім бісеринок е, при початку, а надалі треба буде лише шість. А при початку тепер нам потрібно, я беру вісім, а ви берете собі сім, якщо ви за схемкою з книжки. Тож, я нанизала сім бісеринок, пшеничка і вісім. Одну ми залишаємо і через, так, як то зручніше, через чотири нам треба вернутися. І ми вертаємося ось так. Робимо ось такий хвостик. Я, як завжди, ниточку не відрізаю, потім закінчую, бо в протилежний бік цю прикрасу ми робити не будемо. Хоча би постаратися можна зробити і в протилежний бік. Тепер беремо пшеничка, три бісерини і проходимо ось тут зверху вище пшенички у бісеринку. Зараз протягну і вам покажу. Ось так у нас виходить. Тепер беремо п'ять бісериночок і проходимо в останню, це буде шоста бісерина. І це в нас буде перший оборот готовий. Після цього першого обороту ми будемо завжди робити наступний рапорт. Тож відео не буде дуже довге. При повороті нанизуємо п'ять і проходимо у третю бісериночку. Ось так, третя. Так, ниточку не промилила. Дівчатка, промилюйте нитку, тоді в нас вузлики в'язатися не будуть. Путатися нічого не буде, не буде набагато легше працювати. Я не промилила і починається у нас. Так, дивіться, якщо у вас обертається, то ви будете обертати ось таким чином, бо нам потрібно буде зайти в третю бісерину. Тож ми знову нанизуємо п'ять і проходимо у третю. Так, зранку ще не проснулася, мабуть. І бачите, і то вузлики в'яжуться, то ще щось, коли ниточка не промилена. А якщо раз протягнути по милові нитку, і вона в'язатися не буде. Тепер беремо три бісерини і пшеничка. І проходимо в останню бісеринку цього хвостика, протягуємо і через пшеничку і одну бісеринку ми вертаємося. Підтягаємо собі гарно всі кінчики, стягуємо гарно тісно. Нанизуємо п'ять бісеринок, три, чотири, п'ять, і проходимо у третю. Тут завжди ми проходимо, можна сказати, в третю бісерину. Знову беремо п'ять і проходимо у третю бісериночку. Ось так. <clears throat> Так, мушу промилити нитку, бо це мені вже не подобається. Хвилиночку, протягну просто милом і все. Тепер робимо поворот, нанизуємо три бісерини і беремо пшеничку, проходимо у третю бісерину. Знову беремо п'ять, три, чотири, п'ять. І проходимо у третю бісерину.
Що все ж таки, ну, це щось неймовірне. Нанизуємо тепер вісім. Так, чотири, шість, вісім. І проходимо у третю бісерину знизу до гори. Ось так. Беремо пшеничку, три бісерини, три, і проходимо у вище пшенички у бісерину. Ось так. <clears throat> Тепер робимо поворот, нанизуємо п'ять і проходимо у третю бісерину. Тепер беремо три бісерини і пшеничку. Проходимо у третю. Що ж таке? Я брала набагато більшу нитку і не путалося. Тепер, як завжди, коли хочеш, щоб відео було гарне, а воно не виходить. Тепер нанизуємо сім бісериночок. п'ять, шість, сім. На початку ми мусили вісім нанизувати, тому що оця бісеринка, ось ця, вона повинна тут бути, бо вона зайдена. Протягуємо, одну ми залишаємо і через чотири бісерини ми вертаємося. Беремо пшеничку три бісерини і проходимо вище пшенички у бісерину. Ось так. І тепер беремо п'ять і проходимо у третю бісерину. І це виходить, що у нас перший оборот готовий. Ми маємо один, тобто один рапорт. Бачите, що я говорю, заговорилася. Один рапорт у нас готовий. Після цього першого обороту, який ми ось тут зробили з вами, ми продовжуємо робити наступні рапорти. Ну, схемочка дуже легенька, вона запам'ятовується дуже швиденько, то, думаю, не треба буде вже надалі вам, якщо зробите декілька рапортів, звертатися знов до мого майстер-класу. Ну, але якщо вам так буде легше працювати, тоді працюйте. Ниточки, голочки, все, що я використовую, є в описі. Е, ніби є відео в мене, але треба гортати в самий низ, в самий низ.
Тож, робіть, творіть красу, адже вона того варта. Наступний майстер-клас я зробила ось таке ще намисто, ще додала один відтінок, правда, я ще ниточки не поховала. Я тут подала в ронделі, брала, додала ще один відтінок, то наступний майстер-клас буде ось такий. А вже після цього майстер-класу буде в нас писанка.